Лідери донецьких та луганських сепаратистів заявляють, що не визнають вибори президента України. Про те, як отримати легітимного президента та зберегти країну, будемо сьогодні спілкуватися із політтехнологом Віталієм Балою. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, зважаючи на всі заяви про те, що вибори повинні відбутися за будь-яких умов, наскільки можна вважати, що президент, якого оберуть, все ж таки буде абсолютно легітимним, зважаючи на те, що відбувається на Сході, зокрема, якщо ці вибори не відбудуться або ж буде неможливо абсолютно представити інтереси жителів Сходу та, зокрема, Донецької та Луганської частини?
Ну, на мою думку, в будь-якому випадку і будь-який із кандидатів, який переможе, не буде мати 100% суспільної легітимізації, не говорячи навіть не тільки про Схід, я говорю взагалі по Україні, або
Навіть зважаючи на те, що вони відбудуться чи не відбудуться, що скоріше...
навіть відбудеться чи не відбудеться, він все одно не буде мати. І завдання нового президента – це якраз заробити, я би так сказав, своєю працею, своїми діями, а не просто якимись словами, заявами, цю легітимізацію, в тому числі і треба себе легітимізувати на Сході. Там дійсно є проблема. Заявляють ці представники дуже просто і очевидно для чого. Вони потім будуть розказувати, що ми не обирали цього президента, він тут ніяких прав не має, ніякої юрисдикції української влади на цій території немає.
Угу.
Тому владі як мінімум треба дати сигнал досить серйозний, що буквально там дуже швидко після обрання президента будуть ініціювати там прийняття нового закону про місцевий референдум, дадуть можливість цим людям проголосувати, щоб вони реально визначилися, щоб були спостерігачі як від ОБСЄ, як від тої ж Російської Федерації, від інших структур міжнародних, і тоді ми визначимося.
Угу.
Тобто треба дати людям можливість зрозуміти, що в них є після виборів президента майбутнє, і майбутнє, можливо, спільне з Україною. Якщо цього ми не зробимо, то ці лідери так званих республік будуть постійно спекулювати і говорити, що ми ніякого відношення до України не маємо, бо ми не обирали свого президента.
А поява президента важлива, ну, не тільки як внутрішній чинник, звісно, для того, щоб він відображав інтереси і Сходу, і Заходу, і центру, і Півдня, а, зокрема, як зовнішній фактор для зовнішньої арени, зовнішньополітичної. Такі вибори все ж таки будуть легітимними? От ви сказали те, що стосується саме внутрішньої частини, а зовнішньої?
Так, бо ми зараз всередині ми переживаємо дуже серйозні зміни, і період змін, він завжди ставить багато запитань. Якщо він добре на них відповість, тоді він отримає, скажімо, таку...
Тобто визнання світу він отримає, однак може...
Так, він отримає, якщо говорити про світ, безумовно, тому що нам треба рухатися далі, і навіть по нині діючій Конституції, до якої ми повернулися, президент, це він визначає зовнішню політику країни. Більше того, самі основні такі документи міжнародного характеру за міжнародне право може підписувати тільки глава держави. Тому в цьому сенсі для України це просто необхідність номер один для того, щоб ми далі рухалися в тому напрямку європейському, про який заявили.
Продовжимо говорити про ситуацію на сході нашої держави. Якраз така ситуація на тлі перемовин за цими круглими столами, які покликані знайти порозуміння, все ж таки, національна єдність. Відбувається зараз і на цьому фоні активізація антитерористичної нашої операції. Це нова тактика влади – домовлятися із тим, з ким можна домовитися, ну і діяти там, де домовитися неможливо. Чи як це оцінити?
Якщо це тактика, то нарешті вони до цього додумалися. Треба було робити ще місяць, скажімо, тому назад, бо дійсно, як кажуть, мухи окремо, котлети окремо. Є терористи-бандити і є сепаратисти.
Ну, воно спрацьовує?
Як терористів, бандитів їх треба ізольовувати в різний спосіб, скажімо, візьмемо це в лапки. А сепаратистів треба переконувати, так? З ними треба спілкуватися. Якраз ці круглі столи, вони як мінімум роблять один дуже хороший позитивний сигнал. Це те, що влада готова спілкуватись, що влада готова їх слухати і готова знаходити спільний знаменник. Тому в цьому сенсі це правильно. Друге питання, чи зможуть потім наслідки бути втілені позитивно в життя до того, що вони домовляться на цих круглих столах.
Вони справді можуть бути ефективні? Чи це все ж таки формальність, яка зроблена?
Безумовно, безумовно, безумовно. Тільки треба знаходити тих людей, запрошувати із Луганської, Донецької області, які мають реальний вплив, які можуть повести за собою людей. Ну, ми це називаємо так, лідери думок, там, авторитети, авторитетні люди.
Лідері думок якось.
Причому це не обов'язково можуть бути і там політики. Але знову ж, з моєї точки зору, треба дати чіткий сигнал на тих же круглих столах, що центральна влада українська готова провести перевибори на місцевому рівні для того, щоб ви обрали тих, кого ви вважаєте за потрібно обрати, хай вони самі тоді роблять ці виконкоми, тобто буде ліквідація тих же ж адміністрацій обласних і районних.
Угу.
Тобто це також треба на круглих столах, з моєї точки зору, заявити, говорити і в інформаційному полі про це багато-багато раз повторювати, щоб це дійшло до кожного, навіть того, хто проживає там десь в селі.
Ну, якраз, як це називають, до кінцевого споживача.
До кінцевого споживача, абсолютно.
Дивіться, у нас зараз є слова людини, яка принаймні, ну, намагається вести за собою. А зараз ви зрозумієте, про кого я кажу. Резонансна заява одного із ватажків сепаратистів, російського диверсанта Стрілкова. Давайте послухаємо його такий, знаєте, найбільш виразний фрагмент цих слів, а потім повернемося до нашої розмови. Прошу.
Если мужчины на это не способны, придется призвать женщин. С сегодняшнего дня я отдал приказ принимать их в ополчение. Очень жаль, что среди женщин совсем нет офицеров. Ни действующих, ни из запаса. Но какая разница, если мужчины-офицеры к нам не едут совсем? Во всей области пока не нашлось и пары десятков профессиональных военных, готовых возглавить воюющие подразделения. Стыд и срам.
Ось така заява пролунала. Це найголовніша концентрація цієї думки. Про що свідчить ось такий вислів? Це означає, що Антитерористична операція рухається правильно. Це говорить про те, що не вдалося експортувати сепаратизм у чистому вигляді. Чи це якась інша технологія, якої ми поки що не розуміємо, звертаючись саме до жінок, а не до чоловіків?
Я думаю, що це все разом. Коли звертаюся до жінок, це, я думаю, що є бажання, можливо, хтось розраховує таким чином присоромити чоловіків, які не хочуть, як говорить пан Стрілков, що вони хочуть йти воювати. Але це, з моєї точки, перший достатньо такий, ну, серйозний крок в напрямку рішення цієї проблеми. Ми фактично є свідками того, коли утворюється вакуум, вакуум соціальної основи, соціальної підтримки терористів і екстремістів. І зараз завдання якраз влади через ці ж круглі столи і інші дії цей вакуум заповнити людьми, які не хочуть, щоб була війна, вони хочуть, щоб було мирне життя, і в першу чергу це стосується особистої безпеки. І тут ми побачили, що це затягнулося в часі, і вже ця соціальна база, вона все менше, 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 якраз для підтримки терористів, в першу чергу екстремістів.
Чи не може бути таким чином, що коли, ну, скажімо, цього б не хотілося, звісно, тим не менше, якщо будуть жертви саме серед жінок, які пристали на цю ідею, тоді можна буде, скажімо, ну, гіпотетично ввести війська і сказати, що є жертви навіть серед жінок. Можливо, в цьому є якась більш далека гра, як ви оцінюєте?
Я би все-таки в даному випадку не розрізняв жінок і чоловіків, навіть дітей, ті, які, умовно кажучи, підходять під дефініцію, під визначення як терористи, так, які беруть зброю, так, які вбивають мирних громадян і воюють там з органами правопорядку. Тому в цьому сенсі це безумовно можливо буде наша сусідка держава експлуатувати в своєму інформаційному просторі, так, якщо таке станеться. Але в даному випадку, знову ж, щоб зіграти на випередження, ви абсолютно слушну думку підсказали, я хотів би, щоб влада дослухалась, щоб вони вже зробили таку заяву, що ми звертаємося, що не треба ніяких вступати до них ніякі там загони, так, їхньої самооборони, до жінок я маю на увазі в першу чергу, бо ми будемо це визначати як люди, які в зброї, як терористи. Тобто це треба вже зробити превентивно з боку української влади таку заяву. На мою думку.
Ну, наостанок питання, яке багато кого хвилює, чи зможемо ми знайти відповідь, не знаю, а тим не менше, якщо ця ситуація свідчить про те, що провалюються плани з експорту сепаратизму, чи може ввести Росія війська, скажімо, як спосіб миротворчих військ, дуже лаконічно?
Знову ж, для цього потрібні деякі хоча б візуальні, легітимні дії влади на тій території. Такої в них немає, як це було у Криму.
Таким чином, це означає, що ті ігри з військовими на кордоні, вони свідчать про те, що все спокійно буде саме до виборів?
Ні, ні, спокійно не буде, але ми маємо розуміти, що немає легітимної основи навіть такої, щоб, ну, створити видимість її, як це було в Криму, щоб вести війська. Тобто тут миротворці, ну, ніяк не підходять, вони ніяк не можуть бути підлаштовані під ці дії.
Дякую, пане Віталію. Хочеться побажати нам сьогодні мирного неба і нехай так буде надалі. Дякую.